Дякую всім за перегляд. Не забудьте підписатися на мій канал. В оцих мені взагалі, як жена професора Дойля. Ось цей топ дуже-дуже йтиме. Хоч трішки, да, для настрою, людям настрій якось піднімати ж треба. І дубайська цукерка 35 гривень. Друзі, всім привіт! З поверненням на мій канал, давно не бачилися. Магазин Sinsay, ЦУМ, Полтава, третій поверх. Розпродаж до мінус 50%, а то навіть і більше. Ось такі сарафани. Ось такі білі. Такий сарафан можна вдягати або просто на голе тіло, або на чорну, наприклад, футболочку. Наприклад, на ось таку футболочку, дивіться, в обтяжку. От вони зараз МК 219 вони зараз коштують. Такі базові чорні футболки в обтяжечку. Дивіться, топи по 79 гривень лише. Класний, до речі, такий цікавий топ, можна класно комбінувати. Поверх вдягати якийсь піджак, джинси. Вдягаєте джинси, топ, зверху піджак і no комплекс. І можна виходити вже такий лук, виходить. Ось класні теж, і вони по 139, 26% знижка. Смугастий — це взагалі такий класика, я б сказала. Смуга чорна та біла. Супер просто. Друзі, що це таке красиве? Дивіться, яка красива блуза. Так, давайте так, це в'язаний такий топ, без рукавів, він оздоблений, комірець якого оздоблений ось такими камінцями. Неймовірно переливаються, дивіться. Їх тут дуже багато, вручну пришито. Handmade, да-да-да. 289, 37% знижка. Якість хороша. Тут іде віскоза 70% та 30% поліамід. Віскоза і поліамід. Дивіться, який він, да? Елегантний, такий прям нарядний. Я б сказала, можна на нього придивитися, хто таке любить. До штанів, до якихось штани палаццо, наприклад, чорні, об'ємні. Ну, можна з джинсами при бажанні. Але, наприклад, я тут бачу більше якісь палаццо білі, бежеві. Так, ось такий цей топ, дивіться, класичний, непоганий, да? Він дуже такий вільний, це М-ка і непогано сіла, але щось воно вже ось тут порване йде. Єдине, що його прикрашає, це каміння і те, що він приємний до тіла. Але в мене вузькі плечі, тому мені таке не йтиме, не пасуватиме.
Дуже приємний до тіла, єдине що. Ну, тому що тут віскоза. Якщо це класика, дивіться, його беремо. О, боже, мої наушники. Його вдягаємо з такими. Мені здається, з класикою буде набагато. Що з плечима робити? Вони вузькі. Так, із класичними, дивіться, брюками. Угу. Набагато, набагато краще все виходить. Так, відійти дещо ось так. Дивіться, як гарно, да? До таких ніжно, таких бежевих, кремових навіть кольорів. Ось цей топ дуже-дуже йтиме. Класний такий лучок. Поверх вдягаєте піджачок білий або теж бежевий. Do you like this dance? Штани розмір L, ну я їх не приміряла, просто взяла вам показати, тому що в залі їх не знайшла. 219 штани, недорого. Я вже взагалі недорого. Що це таке? Я взяла примірочну, мабуть, не хочу його приміряти. Не знайду майку, просто чорну маєчку із тоненькими бретелями. Тільки лежать ці висять комбінезони. Ще ось такий є топ, але це більше, знаєте, от футболка, да? Ніби така в'язана. Такий тонкий трикотаж, ну ось такий величезний, такий квадратно-круглий якийсь виріз. Тут такі рука. Ну, я думаю, що вона буде, знаєте, от додавати дещо ваги. Ну, от вона в такому варіанті, вона така ніби, да, і симпатична. Уявляєте, якщо там, не знаю, там зайві кілограми, все обтягне, не годиться. А це він більш такий, от він прямого крою. Він, навіть якщо ви візьмете на розмір більше, буде навіть краще, мені здається. Такий елегантний. Ідемо далі, дивимося, що тут мінус 50 розпродаж, ось такі шорти. Так, це випадково вони тут щось роблять. Штани wide leg білі, класні теж. Ну, дівчат, ну я якийсь, да, я якийсь не дуже, знаєте, чим річ дешевша, тим в SiNSAY, тим вона гірше носиться, гірше, ви розумієте, після прання себе, да, почуває. 359 зараз ось такі спідниці. Спідниця, вона, спідниця сонцекльош модель, якщо я не помиляюся. Блакитний денім, така широка. Одяг спортивний, і він що теж зі знижками. Ну, от велосипедочки. До речі, мені треба чорні велосипедки. Велосипедки по 79 гривень зараз. Є чорні, бежеві. О, такі прикольні. <clears throat> В таку, ну, я не знаю, як це пояснити, це така, типу, як резинка. Але вони більш, на відміну від цих, вони такі синтетичні. Ці такі більш бавовна і еластан, а тут просто поліестер.
169, а ці дешевші, 79. Ну, такі вони позаду. Ну, такі теж на кожен день. Наприклад, вдягаєте велосипедки. О, сірі теж є, да, такі. Потім якусь маєчку на бретелечках, поверх сорочка. Ну, мені подобається, наприклад, як так ходять. Якісь шльопани, чи, боже, чи кросівки, чи снікерси. Модне слово снікерси. Так, і чорні, а це які? Ось такий відтінок какао. Так, потім леопардовий принт, будь ласка, теж бавовна і еластан такі. Ну, чому теж симпатичні. Леопардовий принт в вашому аутфіті може бути тільки на одній речі. 359 ось ці штани зараз, дивіться, класні. Це такий цупкий денім, стрейт моделька, тобто прямі. Класні. Білі зараз зі знижкою по 500 гривень. Ось такі стрейт, да, вони прямі? Прямі, типу вкорочені вони йдуть. Прямі вкорочені 519, а вузькі 289 скінні. Зрозуміли, да? Це модель скінні 289. Ось такі з прорізами прямі, але вкорочені 519. Ну, це такі шортики базові на кожен день, для дому, для спорту. І ось такі подовжені шорти, дивіться. Нагадую, чимсь чоловічі, да? І з зав'язками, теж дуже, до речі, стильні. І тут навіть ось такий принт. Long Island, New York. Класні, дивіться, теж двонитка, бавовна. 139 гривень. Думаю, що це дуже дешево. І вони прикольні, вони такі стильні. Ну, рожеві теж можна, звісно ж, до чогось вдягати, але от, ну, не знаю, я чомусь рожевий не дуже, а от білий я б носила. Їх можна придумати з чимось. Знову ж таки, вони, наприклад, якийсь топ поверх сорочка стилізувати. Тут ось такі по 79, але якість дуже тоненькі, такі, знаєте, от, типу для дому більше. Подовжені ось такі, як і білі. Дивіться, але ось бежеві. Бежеві теж можуть бути на придумати якийсь аутфіт, casual на кожен день. 139. Ну, взагалі недорого, да? Чорні є такі ж теж. Ось такі, дивіться, чорні коротенькі і чорні довгі. Не бачу. Чорні короткі тільки є ось такі. 169. Дуже багато база така.
Так, потім такі є черевики непогані на осінь. Не важкі, вже на осінь 399, 400 гривень. На них йде 50% знижка. Диви, які класні, да? Диви, кажу, господі. Дивіться, які непогані. 40-й залишився, 37-й і 38-й. Так, що таке на осінь можна прикупити вже? Ну, джинси, да. Так, а що ще тут у нас є? Ось такі брючки, дивіться, в офіс, на роботу, в школу. Уже по 269 гривень, 59% знижка. Такі є сірі, XXL розмір від XXS до XXL. Гляньте, сірі, висока посадка. Ну, це поліестер. Ну, на дотик затяжка вже вона якась пішла. Ну, вони такі, да, вони синтетичні, вони будуть не дуже, вони будуть парити. І це теж, це трішки краща якість, да. Ось ці дещо йдуть 269. Ці такі більш легкіші і зручніші будуть. Ось такі білі, дивіться, цікаві брючки. Хороша така тканина, цупка, не тонке. Якщо це зовсім тоненьке, да, ось це сіре, то ці такі більш поякісніші, я б сказала, і по них навіть видно, що вони, да, такі непогані за 219. Люди сьогодні є в магазині, але не багато. Я думаю, що дуже багато зараз хто просто поїхали десь на моря або на дачі. Людей, я б сказала, для неділі дуже небагато. Купальники порозбирали, тут практично пусто, гляньте. Ось такий прикольний, прикольний купальничок за скільки? Ще є, дивіться, ще є, 359. Хто ще не встиг поїхати? <laughs> Ідіть в SiNSAY по купальники. До речі, якщо хто брав купальники отзовись, напишіть в коментарях, як воно носиться. До якої стірки? До першої, до другої, чи може навіть до 10-ї. Друзі, чи може не прати? <laughs> Прати частково. Як вони носяться? Дивіться, що, боже, який ужас. Блять. Ось дивіться, який прикольний. Ось так іде на одне плече. Тут така троянда прикріплена. Її можна, до речі, да, вона на такій штучці, її можна відчіпляти.
Це, виходить, такий топ верх купальника за 239 гривень, а низ ось, або ж ось в паєтках навіть можна, дивіться, оп, підібрати сюди, ні? Ну, це буде такий вже too much, прям якийсь на вихід, <laughs> на подіум. Ні, до них йдуть, до цих купальничків йдуть ось такий верх, такі звичайні, моделька звичайних трусів, ось такі плавки за 269. Класний купальничок. Так, і вони йдуть окремо і окремо верх 239 гривень. Які топи рожеві класні, гляньте, теж база така. По 149 гривень. І чорні такі є. Так, взяла приміряти топ, він на мене тут вузький. Коротше, це еска, треба М-ку брати, а взагалі дуже приємний до тіла. Тут іде резинка, і вона перетягує, вона давить просто під руками. Сумочка така. Взагалі топ класний, як до шорт, так і до штанів, і до спідниці. Дівчат, окуляри зі знижкою в SiNSAY, не знаю, яка якість. А, чому ж? В мене одні є, але я їх дуже рідко <laughs> вдягаю рожеві. Хочу ось ці приміряти. Так, ану дивіться. Ану дивіться, йде таке чи не йде. Ну, типу, дивлячись до чого, да? І бажано посміхатися. Хоч трішки, да, для настрою, людям настрій якось піднімати ж треба. Не знаю, мені подобається, але мені здається, дуже завузька ця рама, аби вона була більш ширша, да? 119 гривень. Так, в оцих мені взагалі, як жена професора Доеля, не подобається. Сукня леопардовий принт за 219 гривень, дівчат. Так, що ще я вам не показала? Так, якщо треба спокусити чоловіка <laughs> чи кого там, вдягайте ось такий шикарний комбідрес. Комбідрес боді. Погляньте. Тут і люрекс. Я думаю, дівчат, він буде задоволений, як побачить вас в такій штуковині. Гляньте, тут просвічується сітка. І тут комбідрес повністю просвічується. Немає чашечок, до речі, поролонових. Знижка, і коштує він 239. Дівчатки, майже виграли приз.
Друзі, якщо ви пропустили відео за суботу, огляд модних новинок в SiNSAY, можете перейти просто на канал і вибрати його, або ж перейти за посиланням, яке я залишу внизу в дописі під цим відео.
Друзі, вперше замовляю собі ось такий коктейль. Так, дивіться, називається Captain Cola. Captain, вперше чую, що таке Captain Morgan Original, це, напевно, що якийсь алкогольний лікер, да? Spiced Gold і Coca-Cola і лід. 300 мл. Мені дуже подобається така подача, дивіться, симпатично. О, навіть надпис Captain Morgan. Ой, зараз <laughs> перекину. Дивіться, багато льоду, лайм. Ну, зараз буду пробувати, що це. Найдешевша тут йде бренді. Бренді кола просто 90 гривень і п'яна вишня взагалі 88. До речі, в них Апероль шприц 180. Ну, теж, в принципі, недорого. Да, ну, на смак дуже нагадує звичайну ромколу, бренді-колу, типу, хто пив. Коротше, нічим практично не відрізняється. Так, дуже багато смаколиків. Макарон 65 гривень. Тарт 85, але ж все дуже смачно, а не можна. А що можна? Мені нічого не хочеться. Може такий горішок, як завжди, взяти, або вівсяне печиво. Трубочка ні, дуже солодка. Коротше, все як завжди. Дивіться, який кекс красивий. Він такий, типу, схожий, знаєте, на оцю хлібину кирпичик, да? І зверху ще сухофрукти. Я думаю, він дуже смачний. Пташине молоко. Коротше, все дуже дорого. Ну, як і всюди, в принципі, да? Цукерка без цукру. О, може цукерку без цукру взяти. І дубайська цукерка 35 гривень.
Друзі, дякую всім за перегляд. Не забудьте підписатися на мій канал. І до зустрічі вже у наступному відеоролику. Спускаємося з вами вниз на ось такому прозорому ліфті.